Ну що ж, доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми, ми прийшли в гості до Мекленбург-Передньої Померанії. Можна до вас, Мекленбург-Передня Померанія? Звичайно, звичайно, можна. Доброго дня, шановні телеглядачі. А, а, м- а ви можете розказати нам про ваші клички? Звичайно, можу. У мене є аж п'ять імен, чотири з яких клички. У мене є ім'я Мекленбург-Передня Померанія, як ви знаєте, це найпопулярніше моє ім'я. Земля Мекленбург-Передня Померанія, Мекленбург-Форпомерн, Мегаполіс Передня Померанія та Мекленбург Переднє Помор'я. А тепер ви можете нам розказати про загальну інформацію, пане Мекленбург-Передня Померанія? Звичайно, можу. Моя столиця – це Шверін. Моя площа – це двадцять три мільйона двісті одинадцять тисяч двісті п'ятдесят кілометрів квадратних. Населення за переписом дві тисячі двадцятого року це один мільйон шістсот десять тисяч сімсот сімдесят чотири. Густота шістдесят дев'ять чоловік на кілометр квадратний. Я утворений дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого і відновлений третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. А тепер можете розказати нам про вашу історію? Звичайно, звичайно, можу. Близько двох тисяч років тому германські племена бу-, заселилися на моїй землі. Більшість з них покинули її протягом періоду міграції і були замінені або асимільовані слов'янськими полабами впродовж наступних шістсот років. У тисяча сто шістдесятому році мою територію захо-, завоював Генріх Лев і у складі Саксонського герцогства приєднав в тисяча сто вісімдесятому році до Священної Римської імперії. Остаточно вся земля була підпорядкована німцями, тобто моїм народом, у дванадцятому столітті. У дванадцятому столітті Генріх Лев, герцог Саксів, завоював бодричів, підкорив і обернув їх в християнство. Після дванадцятого століття територія залишалася стабільною і незалежною від своїх сусідів. Мекленбург перше, тобто я, став герцогством Священної Римської імперії в тисяча триста сорок восьмому році. А зараз я вам скажу, які були держави Мекленбурга. Це було Мекленбург-Шверінське герцогство і Мекленбург-Штреліцьке герцогство. Вони стали великими герцогствами в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Після Першої світової війни і зречення німецького кайзера монархія була скасована і був встановлений республіканський уряд. Західна Померанія значно менша Західна частина колишнього німецького регіону Померанія, Слов'янського Помор'я. Східна частина була частиною Польщі. Після, ну, то, як мене, як Німеччину розділили ото, у тому договорі. Я забув, як він називається. <clears throat> Ще мій кусок шматочок був під владою Швеції усе у колись. А у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, внаслідок об'єднання земель, була ство-, була створена Мекленбург і Західна Померанія. А скажи нам двадцять чотири найбільших своїх міста. Добре, звичайно, скажу. На першому місці Росток, на другому Шверин, на третьому Нойбранденбург, на, на четвертому Штральзунд і на п'ятому Грайфсвальд. Потім іде Вісмар, потім, потім Гюстров, потім Варен, потім Нойштреліц, потім Пархім, потім Рибінець Дамгартен, потім Берген Ауфрюген, потім Анклям, потім Людвігслюст, потім Демін, потім Вольгаст, потім Гагену, потім Пазевальк, потім Бад Доберан, потім Грефесмюлен, потім Бойценбург, потім Грімен, потім Засніц, а потім Юкермюнде. І це, це все за, за населенням, і це все станом на дві тисячі тринадцятий рік. А можеш сказати нам свій адміністративний поділ? Звичайно, можу. У мене є шість районів. Це Росток, Людвіглюст-Пархім, Мекленбургіше Зенпляте, Північно-Західний Мекленбург, Передня Померанія Грайфсвальд, Передня Померанія Рюген. І я маю два вільних міста – Росток та Шверин. Ну що ж, е, пане Мекленбург Передня Померанія, дякую вам за те, що ви нам надали корисну інформацію. А вам я кажу, те-, телеглядачі, поставте лайки, підпишіться на канал та нажміть на колокольчики. Та гарного вам дня, вечора, ночі, обіду, ранку і так далі. Ну що ж, гарного вам настрою. До побачення! До нових зустрічей!